Дійшли ми з вами до біфуркації. Провели повітря що поки куди. Ось ось грудна частина трахеї. Коротка. Шийна вона що? Довга. І довжина її залежить від довжини шиї. Але ми кажемо, згідно топографічного принципу, трахея поділяється на дві частини. На шийну довгу і грудну коротку. Розглянули її будову як трубкоподібного органу та функціональне значення. Вона проводить повітря. Але крім того, що повітря по ній йде, воно й далі готується до газу, починаючи з носової порожнини. Зволожується за рахунок чого? За рахунок слизового секрету слизової оболонки, яка вистилає трахею. Підогрівається за рахунок добре розвинутої в слизовій оболонки мікроциркуляторного русла кровоносного. Очищається за рахунок отаї теж що вологи. І далі у грудній порожнині, ось ми бачимо. Сірий, ти нічого не бачиш. Над основою серця, ось ось серце між легенями лежить, бачите? Да? О, тільки без серцевої сорочки. А ми сьогодні побачимо на другому препараті. Проходить поділ трахеї на два магістральні що? Бронхи. Ось один бронх і пішов у ворота легень. А ось другий, бо легені парний орган. Є ліва легеня і є тільки навпаки. Оце буде ліва, а це буде що? Права. І от місце поділу трахеї на два бронхи називається біфуркація. І от оця біфуркація, бачите, що вона лежить над основою серця. За трахеєю йдуть бронхи. Їх така ж сама будова, як і трахеї. Зовнішня сполучно-тканинна оболонка. Да? Вона <clears throat> покриває хрящову основу трахеї, хрящові кільця. Да? Собаки 32-34, а у коня 58-60. Це не столь важливо. Там довша шия, а там шия що? Їх запам'ятовувати це на сутки.
О, але ми кажемо, трахеальні кільця у трахеї вони не суцільні. Бачите, вони своїми протилежними кінцями дорсальними наложуються один на один і з'єднуються трахеальним м'язом і трахеальною зв'язкою. А по периметру кільця з'єднуються між кільцеподібними трахеальними зв'язками. І середина вислана слизовою оболонкою. Так от, а яка ж різниця між бронхами? Бронхи таку ж саму мають будову стінки, виконують таку ж саму функцію, але їхні кільця вже що? Суцільні. І заходять куди вони, а що куди?
Ворота.
У ворота легень. А далі в легенях розділяється на велику кількість бронхів різного калібру, утворюючи в товщі легень бронхіальне дерево арбор бронхіаліс, яке представлене в бронхах. А бронхи всі так само, тільки діаметр менший від трахеї магістральних бронхів, мають таку ж саму тростінну будову. А далі бронхи закінчуються малими трубочками, найменшими бронхіоли, які теж таку саму будову. А вже бронхіоли переходять в альвеолярні трубочки, в яких хрящова основа відсутня. А є тільки серозна, є гладенька мускульна і є внутрішня оболонка. Слизова. А від кожної альвеоли, як ото гроздя винограду, да, відходять від альвеолярної трубочки альвеоли. І це ми кажемо, що альвеолярна трубочка та кількість альвеол, які від неї відходять, вони утворюють структурну одиницю легень, яка називається ацинус. А їх багато. Подібно ми з вами вивчали, я малював і таблицю ви дивилися альвеоли легень і альвеолярні що? Трубочки. Тільки там альвеолярна трубочка, яка закінчується міхур, один міхурець. А тут від альвеолярної трубочки їх відходить багато. І вистилка різна, і функція різна. У молочній залозі альвеола вислана секреторним епітелієм, а у легенях респіраторним. Між кровоносними капілярами респіраторним епітелієм шляхом дифузії. Що таке дифузія? Це фізичне явище. Що? Сірик скаже, що таке дифузія? Ти спиш там? А ну давай вставай, іди сюди. І не спи.
Це проникнення однієї газоподібної речовини. Духи розлили чи на себе налили, йдете, а я задихаюся. Оце явище, це таке саме явище існує в газообміні у легенях. У легенях. Це проникнення однієї газоподібної речовини у другу. І далі ми кажемо, повітря поступає куди? У легені. Легені по латині називаються Пульмонис.
Бронхи.
О, беремо цю легеню ліву і будемо розглядати. Якщо попередні всі органи системи побудовані по закономірностях трубкоподібного органу, то легені побудовані по компактному типу, що орган щільний, що орган зверху покритий капсулою, що в цього органа є поверхні, є краї, є кінці, є ворота. А в ворота, ну, залежно від органу, да? В основному там заходять кровоносні судини, виходять. Да?
А тут воздух, повітря.
А тут ще й бронхи заходять, да. А тут і ще й заходять не тільки кровоносні судини і нерви, які нервують і живлять кров'ю легені, а й судини малого кола кровообігу і серця. Ось вони, ось, ось, коротенька легенева артерія, а виходять багато легеневих що вен. Вони короткі, бо з серця і в серце. Ось. У воротах є ох ти розівав. Лімфатичні вузли. Легені — єдиний орган організму, крім рогових похідних, які не мають чутливої іннервації. В них є тільки секреторна. А чутливої іннервації немає. Тому всі процеси запального характеру, деструктивного, а це мається в виду опухольові процеси, вони проходять у легенях безболезненно. У вас легені горять, а ви цього не відчуваєте, так і тварини само не відчувають, бо легені не мають що? Чутливої іннервації. Оце трудно. Через що вони трудно діагностуються на початкових стадіях, ці хвороби, а потім дуже тяжко лікуються або й навіть вже зовсім не лікуються. Так от, І такий орган компактний складається з строми і паренхіми.
Хіми.
Ми вже це розглядали на прикладі молочної залози. А тепер, от на прикладі лівої легені, парний, кажемо, компактний орган служить для газообміну. На ньому розрізняють на цьому органі поверхні на легенях. Пульмоніс легеня. Які? Ось іде поверхня, да? До ребер вона направлена. Прилягає до реберної стінки, вона називається, яка поверхня реберна? Facies pulmonis costarum. Друга, дивіться, поверхня. Ось. Медіальна або серединна. Вона цією поверхнею направлена легеня одна до одної. Третя поверхня, ось вона, діафрагмальна. Бо цією долею діафрагмальної Лежать легені на діафрагмі.
Вона до лівої.
Тому є три поверхні: реберна, серединна, діафрагма. Ці поверхні з'єднуються краями. Ось заокруглений край іде, да? Це буде дорсальний, margo dorsalis або тупий margo durum. А зі сторони вентрально, ось він, бачите, який? Гострий. Margo acutus. Є два кінці. Верхівковий. Ось він. Чого? Бо в основі його лежить верхівкова доля lobus apicalis. Так? І діафрагмальний. Бо закінчується цей кінець, лежить на діафрагмальній долі. Зі сторони гострого краю ми бачимо легені, поділені на вирізки. Вирізками, вибачаюсь, incisura pulmonis. На що? На долі, на лобус. На кожній легені розрізняють краніальну долю або верхівкову. Звідси й верхівка легень називається apex pulmonis, бо в основі лежить верхівкова доля lobus apicalis. Середня доля lobus media або кардіальна. Lobus cardialis чого? Бо ця доля прилягає до серця. І сама найбільша доля, ось вона повністю, це буде що? Діафрагмальна. Lobus diaphragmalis, бо вона лежить на куполі і на самій, кажемо, діафрагмі. Три долі.
Але не тільки три. Вивертаємо назад і ось дивимося. Легеня у нас права. Верхівкова доля, серцева діафрагмальна, а на медіальній поверхні є ще на правій долі і додаткова. Лобус акцесоріус. Права легеня значно більша лівої і займає всю половину грудної порожнини. Праву. Більше там нічого ми не шукаємо, а тільки слухаємо і перкутіруємо, і аускультіруємо легеню праву. Бо в лівій половині знаходиться непарна грудна частина вилочкової залози, знаходиться серце і знаходиться, ми кажемо, що <clears throat> ліва легеня. От і далі пізніше ми розберемося на тому препараті. Далі, що ми ще бачимо зверху? Є ворота, ось вони, да, на медіальній поверхні. У ворота заходить бронх, магістральний бронхус магістра, який? Або сіністра, або декстра, залежно від того, в яку легеню. Да? У ворота заходять бронхіальна артерія, слово бронхіальна кричу голосно. Вона являється продовженням трахеальної. А трахеальна являється продовженням загального стовбуру стравохідно-трахеального, який відходить як вісцеральна гілка від грудної аорти. От артеріальна кров по трахеальній артерії поступає. Далі бронхіально переходить, так само як трахея бронхи переходить, да? Бронхіальна артерія і заходить у ворота легень, де розгалужується в сполучно-тканинному остові і живить легені. Це не ця кров, де проходить газообмін. А нижче, що ми бачимо, заходять і виходять судини малого кола крови. Легенева артерія, бо є загальний стовбур легеневих артерій, він виходить із правого шлуночка серця. По ньому рухається кров венозна. Куди? У легені. В легенях проходить газообмін. От уже по оцій судині, по загальному стовбуру легеневих артерій, яка починається із правого шлуночка, кров поступає куди? У легені. От оця кров, вона предназначена, яка тече по стовбуру легеневих артерій, а далі по лівій чи правій легеневій артерії, предназначена для газообміну. Пройшов газообмін і по легеневих венах, а їх буває до семи, кров поступає у ліве перед, яка вже артеріальна. Ну, ми до цього дійдемо у тому семестрі.
Заходять нерви, і в воротах легень знаходяться лімфатичні легеневі вузли. Зверху дивимося, чим легені, що я відриваю, бачите, покриті чим? Легеневою плеврою. Плевра пульмоніс. Вона являється похідним. Ви сьогодні слухали лекцію будову серозних порожнин та грудної. Я чув Дудка, якраз я зайшов, розказував там черевну порожнину, щось там малював вам на екрані. Так от, <clears throat> о, вісцеральний листок покриває. Це серозна оболонка грудної порожнини. Вона ще й зверху покрита клітинами мезотелію, а ці клітини мезотелію виділяють у навколо легеневу серозну порожнину серозну рідину. Це продукти метаболізму, обміну оцих органів, які лежать у товщі середостіння. Чули таке слово? Середостіння, медіастінум – це середня стінка грудної порожнини, яка утворена так от оцей вісцеральний листок від хребта опускається на органи, а далі окутує легені і утворює на легенях легеневу плевру. Бачите? Вона побудована з пухкої сполучної тканини, покрита мезо. А далі, дивіться, і з легень переходить, і ось тільки початок є, да, ось, а з цієї сторони й нема, у зовнішній серозний листок. Оця частинка, ось, бачите, що? Це серцева сорочка або перикард. О, а між серцевою сорочкою і серцем знаходиться непарна навколосерцева або перикардіальна серозна порожнина. А далі що? Ця плевра, вона заходить, бачите, куди? У товщу легень. Ось. І що тут утворює? Утворює сполучно-тканинні перетинки. Тому ми кажемо, легенева плевра та сполучно-тканинні перетинки – це є сполучно-тканинний остов легень. Бо далі в цих перетинках проходять судини і нерви. Раз. І дивимося, що ділить долі на що? На лобулі. Так само ж, як і в молочній залозі. На лобулі, на дольки, які вже побудовані із чого? Із паренхіми, із структурного одиниці, яка називається ацинус. Тому легенева плевра та її сполучно-тканинні перетинки, вони в легенях утворюють сполучно-тканинний остов або строму.
Так само, як і в молочній залозі. А яка задача строми? Покриває орган, придає форму, виконує для нього захисну функцію, утворює перетинки, які ділять долі на лобулі, на дольки, в результаті чого утворює другу функцію, виконує розмежувальну. А як у ньому проходять судини і нерви, то виконує ще і трофічну. Оце для чого цей остов, і він побудований з сполучної тканини. А тепер дивіться сюди. Нажимаю я на легень. Ось. А що робиться? А ось я давлю. А вона знов стає на своє що? Місце. О. Тут ми робимо наголос, що в сполучно-тканинному остові легень є багато еластичних волокон. Він еластичний, що не дає легеням що? Спадати. Але вони спадаються. Особливо при пневмотораксі, коли пробивається грудна клітка, дирка робиться. Тиск зовнішнього повітря, яке далі поступав в грудну порожнину і давить на легені, більший, чим тиск повітря, який знаходиться в альвеолі, чим внутрішній тиск. І легені завдяки цій еластичності, вони далі що? Легко спадаються. І що от виходить? Пневмоторакс. Раз легені спались, значить що? Повітря не поступає, не виходить і наступає у тварини задихання.
Асфіксія.
Удушшя. Асфіксія називається, згідно термінології. При пневмотораксі. Завдяки еластичному сполучно-тканинному каркасу легень. Оце теж треба знати і враховувати. Дирку швидко латати, що в людини, що це, бо буде удушшя. А далі що? А далі йде функціональна структура паренхіма. Ідемо сюди.